Чому асфальт такий тонкий? А це щоб рідну землю було видно, жартують українці. Дійсно, близько дев'яноста відсотків доріг України не ремонтувалися вже понад тридцять років. Яка ситуація з автошляхами Вінниччини, де найглибші ями та скільки коштів виділяють на ремонт доріг, дізнайтеся у сюжеті. Це дорога в селі Лозна Хмільницького району. Місцеві називають її вбивчою. Кожен день тут курсують автобуси Вінниця-Уланів. Втім, через поганий стан дороги автівки часто ламаються. Були навіть такі випадки, коли сюди транспорт взагалі не ходив. Разом з місцевим мешканцем у кузові мотоблока оглядаємо автошлях. Через ями настільки трясе, що ледь втримуємо у руках відеокамеру. Жителі села та водії кажуть, не дорога, а решето.
О, <laughs> дуже-дуже погано. Дуже погано.
У нас погані дороги, хотілося б кращого, але вже багато років нічого такого немає.
Найцікавіше те, що дорога настільки жахлива, що нею навіть не користуються. Спостерігаємо, як майже всі автівки їдуть по узбіччях. Нещодавно Національна поліція визначила список найбільш аварійних доріг України. П'ятірку областей, де найчастіше відбуваються аварії на дорогах, очолила саме Вінницька область. Люди з різних куточків області показали нам автошляхи Вінниччини. Так виглядає об'їзна дорога біля Гайсина, а це дорога на Бершадь. Автошлях біля Хмільника теж вражає численними ямами. Потребує ремонту дорога в Оратівському районі. Така ситуація у Ямпільському районі. Це ями на дорозі в Тростянецькому районі. За інформацією обласної служби автомобільних доріг, близько сімдесят відсотків доріг області потребують капітального ремонту. двадцять три відсотки доріг потребують ямкового та дрібного ремонтів. Втім, невтішна ситуація з дорогами не лише у нас, таке робиться майже по всій Україні. Це дорога на Дніпропетровщині, а такий автошлях на Запоріжжі, дорога державного значення на Закарпатті, автотраса в Одеській області, а це дорога на Житомирщині.
Автодорога Коростень — Овруч.
А це інша реальність дороги в Польщі, Словаччині та Німеччині. За роки мерства нинішнього прем'єр-міністра Гройсмана, родина якого за інформаційними джерелами володіє асфальтними заводами, на ремонт доріг області було витрачено майже півтори мільйона гривень. У цьому році на дороги передбачено понад двісті вісім мільйонів гривень. Отже, ми побачили, що якість доріг і по Україні, і по Вінницькій області бажає кращого. Тому я звертаюся до вищих чинів. Можливо, ви цими дорогами і не користуєтеся, але ними користуються прості українці. Тому прошу зважити на це. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.